Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Яка роль Китаю у фантаніловій кризі в американському конгресі заявили, що комуністична країна спонсорує експорт смертоносного наркотику, посилюючи опіоїдну катастрофу в США? Новий законопроєкт націлений на боротьбу з постачанням іранської нафти до Китаю. Його ухвалили на фоні атаки Ірану на Ізраїль. Спікер Палати представників Майк Джонсон домагається надання військової допомоги Ізраїлю та Україні. А канцлер Німеччини намагається протистояти китайському шпигунству, яких запобіжних заходів вживає його делегація. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Американські законодавці звинувачують Пекін в активному стимулюванні фентанілової кризи у США. Комітет палати представників оприлюднив результати розслідування. Згідно з ним, Китай активно спрямовує небезпечні хімікати до США і наживається на смертях американців. Джек Бредлі розповідає про слухання у комітеті влада Китаю підтримує компанії, які виробляють хімічні компоненти одного з найбільш смертоносних наркотиків у світі. Про це йдеться в новій доповіді, яку підготував спеціальний комітет палати представників з питань Китаю. Розслідування показало, що з 2018 року влада КНР видає гранти компаніям, які займаються торгівлею фентанілом та іншими синтетичними наркотиками. Усі ці препарати не мають легального застосування, та щороку вбивають десятки тисяч американців. Це треба зупинити. Припинити це негайно. Вони не співпрацюють із нашими правоохоронними органами. Вони не видаляють вебсайти, які явно продають фентаніли з Китаю. І вони субсидують це за допомогою податкових пільг. Ви щойно побачили фотографії жертв? Ми маємо це зупинити. Китай не просто проникає до сполучених штатів. Він створює всі ці наркотики, щоб убивати Розслідування показало, що майже всі прекурсори фентанілу у світі надходять із Китаю. Ці хімічні речовини продають мексиканським наркокартелям. Вони потрапляють до Америки переважно через Каліфорнію. У багатьох випадках люди, які приймають препарат, не знають, що це фентаніл, бо він на вигляд як знеболювальне, що відпускається за рецептом. Моя сестра та брат померли від фентанілу. Сестра померла 2019 року. А брат 2021. -го. Ось вони. Вони не знали, що це фентаніл. Наскільки я розумію, вони думали, що це напівсинтетичний опіоїд. Це не передозування. Коли ти просиш щось конкретне, а тобі дають абсолютно отруту. То це не передозування, це отруєння, це вбивство, спричинене наркотиками. І саме це сталося з моєю дитиною. Учасники дискусії рекомендують використовувати економічні санкції поряд з іншими заходами, щоб завадити Китаю стимулювати виробництво фентанілу, якими будуть Подальші кроки конгресу після оприлюднення доповіді наразі невідомо. Конгрес посилює тиск на адміністрацію Байдена. Палата представників ухвалила законопроєкт, покликаний обмежити продаж іранської нафти Китаю. Якщо його затвердять, то фінансовим установам США заборонять відкривати рахунки китайським компаніям, які беруть участь у купівлі цієї сировини. Закон про енергетичні санкції щодо Ірану та Китаю спрямований на обмеження транзакцій, які проводять треті сторони між китайськими фінансовими установами та іранськими банками, які пере Увають під санкціями згідно з ним США повинні щорічно розглядати порушення з боку китайських фірм та ухвалювати рішення щодо застосування санкцій. у законопроєкті. Йдеться, що обсяг експорту сирої нафти з Ірану досягає півтора мільйона барелів на день. 80 відсотків цього обсягу йде у приватні китайські нафтопереробні компанії. Торік, у листопаді новий план санкцій дістав одностайну підтримку комітету з фінансових послуг палати представників. Поки що не зрозуміло, чи про. Йде законопроєкт через сенат, який контролюють демократи. Багато хто з них побоїться підвищення цін на нафту. Ціни та попит на мідь у світі зростають, і Китай із Росії схоже знайшли спосіб обходити мита на цей метал. Як повідомляють джерела рейтер, вони подрібнюють мідь у котушках, щоб надати їй вигляду металолому. Це дає змогу як експортерам, так і імпортерам отримувати вигоду з різниці в тарифах. Розбіжності в обсягах продажів підтверджують цю практику. Так, дані китайської метниці показали, що з грудня Китай закупив у Росії значно більше мідного брухту. Ніж свідчать цифри російської сторони, зазначимо, що Москва збільшила експорт товарів до Китаю після того, як США запровадили щодо неї санкції за вторгнення до України. У результаті США та Європейський Союз також запровадили санкції проти китайських компаній за підтримку Росії. Спікер Палати представників Майк Джонсон підготував нову пропозицію щодо надання допомоги Ізраїлю, Україні та Тайваню. Даніел Монаган розповість про новий пакет допомоги. спікер республіканець зустрівся з конгресменами, щоб подати новий пакет фінансування. На Майка Джонсона чинять дедалі більший тиск, вимагаючи схвалити фінансування для Ізраїлю та України на тлі погіршення ситуації в обох країнах. У всьому світі є терористи, тирани і такі лідери, як Путін, та сі лідери Ірану. І вони спостерігають, чи відстоюватиме Америка свої інтереси та інтереси союзників. Так, ми будемо відстоювати Зіткнувшись із відвертим бунтом з боку консерваторів, які люто виступають проти допомоги Україні. Джонсон наполягав на тому, щоб пакет було винесено на обговорення палати представників. Пізніше він планує провести окремі голосування щодо пакетів допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та кількох зовнішньополітичних пропозицій. Мої колеги справді хотіли проголосувати щодо цих пунктів окремо, а не об'єднувати їх, як це зробив Сенат. Пакет допомоги не ухвалюють через небажання Джонсона розглядати двопартійний законопроєкт на 95 мільярдів доларів, ухвалений Сенатом у лютому, який передбачає 14 мільярдів для Ізраїлю та 60 мільярдів для України. До законопроєкту також включено мільярди доларів, призначених для зміцнення союзників в індотихоокеанському регіоні та постачання міжнародної гуманітарної допомоги. За словами Джонсона, його новий план передбачає приблизно той самий обсяг іноземної допомоги, що й законопроєкт Сенату відрізняється він тим, що деяку допомогу пропонують надати як позику. Республіканка Марджорі Телор Грін заявила, що вона категорично проти плану у його нинішньому вигляді. Це така афера, і людям це набридло. Людей хвилюють дії. як очікується, голосування щодо законопроекту відбудеться в п'ятницю. Не забувати про китайське шпигунство, канцлер Німеччини Олаф Шольц уже в заході, щоб уникнути стеження під час своєї поїздки до Китаю. Про це повідомляють німецькі змі. Його делегація взяла із собою одноразові телефони. Більшість членів делегації не брали своїх ноутбуків, які містять дані про підключення до внутрішніх мереж у Німеччині. Національне агентство з безпеки також порадило делегації бути на поготові і не залишати важливих гаджетів без нагляду, зазначивши, що готелі та Сейфи небезпечні делегації також закликали не користуватися чужими зарядними пристроями, щоб уникнути крадіжки даних з телефонів або ноутбуків і не довіряти загальнодоступному вайфай. До того ж, членів делегації попередили, що їхні розмови можуть прослуховуватися у будь-який час, зокрема в машинах та спальнях.